Пане Василю, відповідно до бюджетного кодексу до 1 жовтня мають бути внесені пропозиції від Верховної Ради стосовно і потім розглянути цей проект бюджету у першому читанні. Коли очікується, що вам відомо приблизно
Ну, оскільки голова бюджетного комітету прогнозує, що правок буде багато, і це логічно, бо будуть подавати як комітети, так і окремі народні депутати, то правок буде багато, їм потрібен час це все опрацювати.
розгляд у першому читанні?
Але треба віддати належне, це не буде бюджет під Новий рік, як це практикувалося там раніше.
Під ялинку.
Він буде розглядатися набагато швидше. Тобто, якщо до першого числа подадуть пропозиції, я думаю, протягом жовтня вони їх мали би опрацювати. Я скажу ще про те, що у нас дуже зростає на наступний рік вартість обслуговування державного боргу на понад 100 мільярдів, що є проблемою. Є проблемою те, що у нас прогноз Кабміну по інфляції і прогноз Нацбанку по інфляції не співпадає між собою, що також треба погодити. Знаю точно, що готуються правки, і це, до речі, як від провладних, так і опозиційних фракцій стосовно зменшення дорожнього фонду і перенаправлення на більш пріоритетні потреби. Я знаю, наприклад, що дві програми, які стосувалися пільгового кредитування житла для ветеранів наших, повністю абсолютно відсутні у проєкті бюджету, який сьогодні представлявся. І Мінветеранів, розуміючи, що це нонсенс, буде від себе навіть ініціювати ці речі, але я знаю точно, що від депутатів буде. Тобто правок і пропозицій буде дуже багато, тому що цей проект потребує не просто доопрацювання, він глобального переписування потребує, щоб він відповідав реаліям часу.